Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У батьків, які планують вперше оформити дитині документ для перетину кордону, виникає багато питань щодо цієї процедури. Начальниця Миргородського відділу управління Державної міграційної служби України в Полтавській області Марія Литвишко пояснює, що із перших днів життя дитини для неї можна отримати біометричний дитячий закордонний паспорт. Зовні такий паспорт нічим не відрізняється від дорослого. Він має 32 сторінки та м'яку обкладинку, але його термін дії складає 4 роки. Процедура оформлення дитячого закордонного паспорта не складна. Для цього потрібна заява одного з батьків та низка документів.
Для подачі документів один із батьків звертається зі своїм паспортом, обов'язково свідоцтво про народження. І якщо це дитина до 12 років, можна оформити цей паспорт без присутності дитини. Достатньо оформити дитині, принести фотокартку. Звичайно, фотокартка має відповідати певним розмірам. Вона розміру в нього 10 на 15. Особливість в тому, що обличчя має бути займати 70% у цій фотографії.